Дякую, Озі. Нічого собі.
Озі, ми їдемо до затоки.
Ми не можемо взяти Озі з собою.
Що?
Треба його з кимось залишити.
З ким?
Ласкаво просимо до собачого раю.
І усе це для собак? Де підписати?
Попрощайся зі своєю родиною.
Усім вийти.
Що це таке?
Вітаю у собачому раю. Справжньому собачому раю. Тепер це твій дім.
То капець, це якась помилка.
Відтепер твій номер двісті сорок п'ять.
Я звідси втечу. Якщо хочеш, валимо зі мною.
Невже це Беня? Я не впевнений, що зможу.
Що? Попрацюєш на мене. Ну ж бо, давай! Я його очі, його очі.
Тут я бос. Я бачу все, я чую все, унюхаю все, геть усе. Я все знаю.
Док, док, док! Йому кінець!